Друзі, привіт! Компанія car four soul вітає вас у сонячному місті Харків в цей чудовий квітневий день. Як бачите, ми знімаємо мій улюблений автомобіль у моєму улюбленому кольорі. Я завжди казав у всіх своїх відео, що я дуже люблю ВАГ Group за їх образцову ергономіку, за класну керованість і взагалі за емоції, які дарять ці машини. Сьогодні в нас на каналі, друзі, Passat N M S. Не Б сім, не Б вісім, як хтось вважає. Це американський Passat N M S. І він відрізняється від європейських Passatів. По-перше, він аж на тридцять сантиметрів довший, чи на двадцять. двадцять і тридцять – це вже невелика різниця, це все одно довше, ніж у європейців. Так воно і має бути. Двигун в нас два і п'ять, як він там, Це Б Т А чи щось таке називається. Вагадрочери, напишіть, будь ласка, нам в коментарях, як точно називається цей двигун. Це п'ять циліндрів, два і п'ять об'єм, сто сімдесят коней, двісті сорок номів момента і найважливіше, можна встановити газ. В парі до цього йде шестиступеневий айсін, і це вже теж непогано, бо саме ця коробка стоїть на автомобілях Toyota Camry. Чому саме Passat? Взагалі, що таке Passat? По-перше, спереду в нас Макферсон, дуже довга база, ззаду багатоважільна підвіска, дискові гальма в круг, і все це дає нам разом непогану керованість, бо кузов жорсткий, кузов непоганий, не гніє, і взагалі в бюджет дев'ять тисяч доларів це майже ідеальна тачка. Саме в такий бюджет можна привезти такі машини із Америки. І саме приблизно в такий бюджет такі машини можна знайти на ринку України. І я собі подумав, нащо її замовляти з Америки? Але дивіться, ось машина, яку замовили саме в Америці. Тобто на них є стабільний спрос, бо люди хочуть собі класний Passat з класною перевіреною історією, і це переваги машин в Америці. Саме ця машина з пробігом трошки більше ста тисяч кілометрів в майже ідеальному стані була з мінімальними пошкодженнями, які взагалі були Passat в Америці. Вибір небагатий, це не європейський Passat, де можна було знайти чудову версію з один і шість дизелем на механіці. Ні, такого тут не було. В Америці була механіка, але це майже такий собі єдиноріг, який дуже важко знайти. Тому переважно всі вони на шестиступеневому айсіні. Тож, які були версії взагалі? З дві тисячі одинадцятого року був саме такий Passat, як у нас, два і п'ять. Останній такий двигун можна знайти чотирнадцятого року. З кінця тринадцятого року його замінив двигун один і вісім. Як нібито більш економічний, це лише у випадку, якщо ви плануєте їздити на бензині. один і вісім буде потребляти у вас по місту, такому великому, як наше чудове місто Харків, приблизно одинадцять-дванадцять літрів бензину. По трасі приблизно шість з половиною сім. Passat два і п'ять по трасі є приблизно їсть сім-сім з половиною, По місту тринадцять-чотирнадцять бензину. Але всі встановлюють на нього Г Б О четвертого покоління і їздять з витратою приблизно шістнадцять літрів газу по місту. Тож це цікаво. Ще була одна цікава версія бензинова три і шість. Теж на автоматі з двигуном аж на шість циліндрів на двісті шістдесят чи навіть двісті вісімдесят кінських сил. Класна машина, але витрата палива під двадцять літрів по місту. У мого знайомого така в Одесі є. Реально він на ній їздить дуже швидко, машина дарить емоції, але й двадцять літрів бензину коштує. Сезон комарів офіційно вважайте відкритими. Тож, друзі, якщо вам дуже хочеться Passat, то ви в Америці його можете навіть знайти на дизелі, на дволітровому, майже такому самому, як був у моєму огляді Джетти дизельної з Америки. Якщо не бачили, десь в куточку буде посилання. Там я все розповів про той дизель і про ту коробку D S G D Q двісті п'ятдесят, яка йде в парі з дизелем. Тож на дизелі в нас буде робот, вся решта йде на автоматі. Давайте я вам швиденько покажу, як виглядає під капотом той самий двигун С Б Т А чи щось таке він там називається. Коротше, п'ятициліндровий два і п'ять. На жаль, в нас нема газових упорів, але п'ять циліндрів в ряд дають вам непоганий звук, непогану надійність. Приблизно від пробігів двісті, двісті п'ятдесят, навіть двісті двадцять, двісті п'ятдесят тисяч. Цей двигун може робити голову за рахунок е, дросельної заслонки, ще якихось там мінімальних моментів, але взагалом цей двигун ходить більше, ніж півмільйона. Тобто саме залізо ходить дуже довго. Так, є мілочі, якісь навісні деталі, помпа, дросельна заслонка, іноді роблять голову, але взагалом саме по техніці до цього двигуна небагато питань. Як, до речі, і до двигуна один і вісім. Якщо вам не вважається за проблемою раз на сто двадцять - сто тридцять тисяч кілометрів замінити ланцюг Г Р М, який коштує приблизно ця процедура п'ятсот доларів, то взагалі один і вісім теж надійний. Але я брав би, мабуть, собі саме два і п'ять, ну або дизель. Я б не вважаю, що D S G D Q двісті п'ятдесят це проблема. Якщо ви її знайдете з Америки під замовлення з компанією car four soul, то це буде ще машина з маленьким пробігом і класною історією, вона ще вам довго послужить. Що маємо в салоні? Ну, майже то саме, що в Джетті, але все трішечки зручніше. Ідемо покажу. Було декілька рівнів комплектації, майже так само, як це було в Джетах, це S, S E, як у нас, версія S E L, ну і пакет R-Line. Ще був пакет Wolfsburg, он мог бути у версії S, це майже базова, але взагалом що ми маємо? Переважно в S у нас буде тряпочний салон, звичайний механічний крісла, у нас буде кондиціонер без підігріву сидінь, без люку, склопідйомники будуть всі, автоматичне світло буде завжди в Пасаті, круїз-контроль теж завжди в Пасаті буде. Але якщо вам хочеться трішки жирнішу комплектацію, то вже з S E, як у нас, буде електричне крісло, підігрів сидінь, може бути люк в даху, а якщо у вас буде версія S E L, то замість шкірзаму, як у нас, у вас вже буде справжня шкіра, у вас буде вже двозонний клімат-контроль, у вас вже буде підігріви сидінь в базі, ну і все таке інше. Дуже приємна комплектація. Комплектація S E L це максимальна, буде ще музика Фендер. Як бачите, от такі в нас ключики викидні, звичайні, як у всіх Volkswagen. І що мені завжди в Volkswagen подобається, це ергономіка. Ви можете сісти просто винятково образцово. Тобто в дуже великих діапазонах регулюється все, все на своїх місцях, кнопочки, саме кермо, де все знаходиться, як працює навіть ручник, як перемикаються кнопочки перемикання передач, світло, все працює з ідеальними враженнями, все дуже зручно, підсвітка, в нас дзеркало з автозатемненням. Ну і яка перевага цього Passat понад Джеттою? Перше, це мій зріст сто вісімдесят сантиметрів, як ви вже, мабуть, пам'ятаєте. Вага понад сто кілограмів, або трошки менше за сто кілограмів. В Джетті я би всівся, і в мене був невеличкий запас. Тут я можу всістися, розклавши ноги. Тут можна ще посадити якусь маленьку тендітну дівчинку і їхати дуже далеко, граючи на гітарі, бо тут дуже багато місця. Тут приблизно стільки ж місця, як, наприклад, Toyota Camry або в Hyundai Sonata. Автомобілі Ford Fusion тут вдвічі менше місця. Дуже зручно, дуже великий підлокітник, є вентиляція сидінь, є підстаканники, є підсвіточка, є крючочечки. На жаль, нема розетки, але є кармашки. Взагалі-то місця ну дуже багато. Що хочеш тут, то й роби. Тут можна навіть бігати, гуляти, розвертатись, десантуватись. Машина велика. Ну а ще тут дуже великий багажник. Більше п'ятисот літрів, і в подполі ще є майже повнорозмірна запаска. Дивіться, це докатка, але на ній можна дуже комфортно їхати. Як бачите, місця много. Якщо б тут було чисто, я б туди навіть заліз, але не буду того робити, бо тут не дуже чисто. Тож, Passat в бюджет дев'ять-десять тисяч доларів, як наш варіант. Мабуть, прикольний варіант, можна собі брати. А що б взяли ви собі? Бо до конкурентів цієї машини можна віднести як Ford Fusion, Hyundai Sonata, Kia Optima, так і, наприклад, такі машини, як Toyota Camry і Honda Accord. Тож це найпош-, найпоширеніший клас в Америці. Саме такі машини таких розмірів полюбляють. Не всі з них, на жаль, керуються саме так, як цей Passat. Він їде прикольно. Я би його порівняв, наприклад, з Mazda шість, бо вона теж рулиться, але в ній менше місця, нема версії під газ, нема версії з двигуном ві шість. В Passat все це може бути, і навіть дизельний двигун, якщо ви того дуже хочете. Тож, друзі, йдемо дізнаємось, як їде Passat разом з нами. Цікаво, а як їде Passat з двигуном два і п'ять? Мені взагалі-то подобалось, як їхала моя Джета з двигуном два і п'ять. Але колись я заїжджав зі світлофора по місту ще до війни з Passatом два і п'ять, і він трішечки відставав. Ну, так і має бути, бо машина більш важка. Але що мені дуже подобалось в цій Джеті, це саме звук двигуна в спортрежимі. Після чотирьох тисяч, як у нас зараз, але тут краще шумоізоляція.
В Джетті прям вона була така, прям було чутно. Тут майже не чутно того двигуна. Навіть не цікаво її крутити в спортрежимі. Чомусь у нас на швидкості трошки за сотню підсвістує десь в пройомах дверцят. Від Passat того не очікуєш. Але взагалі-то йде по трасі непогано. Точно не гірше мого Ф'южена. Тут дуже довга база, як ви бачили, дуже багато місця в салоні. І для траси ця машина підходить ідеально. Колись я знімав огляд на таку машину ще до війни, але з двигуном один і вісім. І вона мені дуже сподобалась. Двигун один і вісім наділяє її таким жвавим характером, в неї є турбоподхват, воно прям пінається, жваво їде. два і п'ять трошки не такий. два і п'ять більш спокійний, бо має хоч і тих самих сто сімдесят коней і двісті сорок моменту, майже як двісті п'ятдесят у двигуна один і вісім. Але ці двісті сорок моменту є на обертах під п'ять тисяч, а у турбодвигуна вже на обертах дві тисячі двісті п'ятдесят моменту. І через це машина має більш динамічний характер. Тут цього трошечки не вистачає, як і нових двірників. Але загалом, якщо ви будете їздити переважно по трасі, вам точно сподобається. Тут би ще розвал зробити, щоб кермо рівно стояло. Взагалі було б файно, але це трошечки пізніше. Машина тільки виїхала з ремонту. А ми вже знімаємо для наших улюблених клієнтів огляд, щоб наші клієнти компанії car four soul першими дізнались, що ж таке Passat два і п'ять дванадцятого року. Сказав Славка через дванадцять років після того, як ця машина виїхала за ворота заводу. Невже ще є хтось, хто щось не знає про цю машину? Думаю, що всі давно вже про неї все знають, але ви не всі знаєте, що вона дуже приємна в трасі. В трасі прикольно, от ще б вітер ото б не завивав там, було б взагалі ідеально. Зараз поїдемо в місто, на трасі на ній скучно. Майже ідеальна ергономіка, дуже зручне крісло, довга база. Клас. Двигуна два і п'ять вистачає і не більше. Але якщо вам все ж таки не вистачає саме два і п'ять, а його єдина перевага під над один і вісім – це, по-перше, надійність, а по-друге, це те, що можна встановити ГБО і кататись собі з витратою шістнадцять літрів газу по місту замість тринадцять-чотирнадцять бензину. На один і вісім у вас буде десь дванадцять літрів бензину по місту, і газ ви туди не встановите. Але якщо дуже хочеться вам Passat і не вистачає динаміки, була версія три шість. На жаль, вона була лише на передньому приводі, але двісті шістдесят коней з того три шість все ж таки везуть непогано. Але там витрата палива двадцять бензину. Це, як на мене, трошечки занадто у цій ціновій категорії. А такі машини з Америки можна привезти в бюджет від дев'яти тисяч доларів. Побачимо, чи є якийсь сенс пришпорювати цю машину по місту. Ось так, після чотирьох тисяч обертів мені дуже подобається, як звучить цей двигун. Непогано працює коробка.
Але все ж таки динаміки, ну, скажімо так, трошки менше, ніж хотілося б. один і вісім їде трошки жвавіше. І це навіть по цифрах так. Бо ця машина їде щось близько дев'яти секунд, а машина з двигуном один і вісім майже на секунду швидше, незважаючи на те, що показники потужності та тяги в неї майже такі самі. Але ця машина, якщо ви хочете отримувати задоволення не тільки від динаміки, а ще й від звуку, то один і вісім взагалі не звучить. Цей пилосос один і чотири, чотири циліндри. А тут прямо звук, бо цей двигун не просто так два і п'ять на п'ять циліндрів. Це майже той самий двигун, з якого зробили потім на Audi ар ес три ту саму легендарну п'ятірку. Колись вона була в атмосферній версії, видавала понад триста кінських сил, а потім з неї зробили турбоверсію, і вона взагалі видає там щось чотириста п'ятдесят кінських сил з того самого два і п'ять. Так, там інша голова, там турбіна, там ковані поршні, але блок той самий. Тому і звук у нас дуже схожий. Якщо ми будемо їхати в драйві, шестиступеневий Айсін трошечки за дві тисячі обертів перемикає передачі. Взагалі ніяких питань до перемикання передач у цього Айсіна нема, незважаючи на те, чи їдете ви на автомобілі Volkswagen Jetta з будь-яким двигуном, чи автомобіль Volkswagen Passat, чи навіть Toyota Camry, бо це одна й та сама коробка. Відмінність лише в тому, що в неї встановлені різні мізки, тож машина трошки інакше реагує на керування драйв чи спорт. А як налаштовані мізки саме на версії Volkswagen, мені подобаються більше, бо колись у мого батька була машина Toyota Camry в п'ятдесятому кузові дванадцятого року, там була та сама коробка і працювала вона трішечки гірше, ніж тут на Volkswagen. Це є. Що ще було гірше в тих самих Тойотах, чи навіть якщо порівнювати цей автомобіль з моїм Fusion, а це машини-однокласники, значно краща ергономіка. Оцей руль, це кермо, це майже образцове кермо. Більш зручніше ви зустрінете лише в інших моделях вагу, або більш сучасних, або більш дорогих. Тут взагалі питань ноль. Мені дуже подобаються ваги. Я собі їх, мабуть, вже ніколи не куплю, бо їх вже було достатньо в моєму житті. І не куплю саме через те, що ну не буває такого вагу, який їздить безкоштовно. Любий ваг – це сто відсотків вам щонайменше тисячу доларів на рік треба в нього покласти. Якщо вам хтось буде розповідати щось інше, то в нього, скоріш за все, не було вагу, або після нього в цю машину треба покласти дві тисячі доларів. Бо покласти було все одно треба, а він того просто. Тож, якщо вам хочеться собі машину повнорозмірну, а ця машина все ж таки являється в Америці не великою машиною, а просто повнорозмірною. Тобто це в Америці називається full-size седан, тобто повнорозмірний седан. Бо та сама Jetta, або Hyundai Elantra, або там Mazda три, це все ж таки маленькі машини. Є ще Kia Rio, Volkswagen Polo, це взагалі дуже маленькі машини. А ця машина це в них повнорозмірна, бо є більші в Америці, ніж ця. І якщо вам хочеться саме отримувати комфорт від їзди по трасі чи по місту, мабуть, для міста ця машина надто довга, Я б її вам не радив, якщо у вас є переважно їздити в один або вдвох, ця машина вам не потрібна. Ліпше візьміть джетту, там буде майже той самий салон, той самий великий багажник, але машина буде трішечки компактніша і вам буде її легше паркувати. Або якщо у вас багато поїздок за містом, беріть саме Passat. Дуже кайфова машина в трасі, вистачає двигуна навіть два і п'ять, так можна поставити газ. Прикольний варіант, то Passat N M S з одинадцятого по п'ятнадцятий рік можна було знайти в такому вигляді, його ще називали Б сім, хоча насправді це Passat N M S, просто американський Passat, у нього окрема своя платформа. А якщо хочеться більш свіжу машину, то після шістнадцятого року, а насправді кінець п'ятнадцятого, модельний шістнадцятий, в Америці його називали як Passat B вісім. Але насправді це той самий Passat N M S, просто рестайлінговий. З кінця вісімнадцятого року на нього ще ставили дволітровий двигун, який по конструкції майже не відрізняється від двигуна один і вісім, класний надійний двигун, але все ж таки не такий надійний, як цей два і п'ять. І є варіанти привезти таку машину в дорестайлінговій версії, як у нас бюджет від дев'яти тисяч доларів, рестайлінгова версія приблизно від десяти-одинадцяти тисяч доларів. Тож, якщо вас цікавлять такі варіанти, в описі під цим відео знайдете наш телеграм. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Будемо раді вас бачити в коментарях під цим відео. Ну, якщо у вас лишились якісь питання, є контакти під цим відео, можете запитати в наших автоекспертів. Багато хто з них теж їздив на таких машинах, є, має великий досвід. Тож будемо раді допомогти в підборі машин з Америки або в консультації з приводу, а що взагалі взяти. Якщо ви не розбираєтесь, що вам треба, ми вам в цьому допоможемо. З вами, як завжди, була команда компанії car four soul. Хай щастить, друзі, до побачення.